Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у Фейсбуці дуже легко та просто змінювати наше ім'я. І для цього нам потрібно перейти до Фейсбуку, далі переходимо до налаштувань і обираємо тут угорі центр облікових записів. Переходимо ось сюди, далі обираємо профілі і обираємо, якщо у вас декілька профілів, де саме ви хочете змінити це ім'я. Я обираю конкретний профіль, і далі нам потрібно тут зауважити, що в нас є ім'я та ім'я користувача. І я далі поясню, в чому тут різниця. Тобто ми проходимо, наприклад, до ім'я, це саме ваше, як ми бачимо, ім'я по батькові та прізвище. Також нам потрібно подивитися, якщо ми побачимо тут, якщо ви зміните ім'я, ви не можете робити це протягом 60 днів. Тобто, якщо ви, наприклад, зробили якусь помилку або щось не так написали, нам з вами буде потрібно 2 місяці чекати, поки ми зможемо змінити це знову. Тому все це треба робити так, щоб ви були впевнені у тому, що ви написали. Також в нас тут є інші варіанти, як ми бачимо, інші імена, керувати іншими іменами. Якщо ми натиснемо, то тут ми можемо обрати, наприклад, якщо у вас є інші типи імен, наприклад, ми можемо побачити псевдонім, дівоче прізвище і так далі, і тому подібне. Ви можете це також вказувати для того, щоб допомагати іншим людям, наприклад, які можуть вас знати тільки по цим іменам або фаміліям, або ще щось. І тому ви можете це обрати, якщо ви хочете. І також, якщо ми подивимося тут, ми також маємо керувати іменами для окремих мов. Тобто, якщо у вас, наприклад, є на якихось інших мовах, ви також можете це тут вказати. І якщо ми з вами перейдемо до саме ім'я користувача, то це, як ми бачимо, ім'я, яке використовується для того, щоб відправляти, наприклад, комусь посилання на ваш профіль. Тобто, якщо вони натиснуть, то вони зможуть перейти прямо до вашого профілю. Якщо ви це змінили і у вас до цього був, наприклад, ім'я користувача інше, то, наприклад, якщо ви відправляли іншим людям посилання на ваш профіль, то вони не будуть активними. Тобто ось так от ми можемо змінювати саме імена і імена користувача у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.